15 грудня відзначають своє професійне свято працівники судової гілки влади. Судочинство в Україні – це невід'ємний атрибут цивілізованого суспільства. Воно покликане забезпечувати правосуддя в рамках чинного законодавства. Власне, про це наш журналіст спілкувався з головою Надвірнянського районного суду Михайлом Васильовичем Гурашем. Михайло Васильовичу, добігає 2012 рік, який він видався для вас, як для голови районного суду?
Це є звичайний робочий, однак напружений рік. В сфері судової діяльності змінюється законодавство, воно вдосконалюється відповідно до стандартів європейських. Позитивним є те, що цей рік дав можливість належним чином працювати суддям і розглядати справи в строки, передбачені законодавством. Оскільки в минулому 2011 році суди були загружені справами, що стосуються соціальних справ людей, зокрема, діти війни, чорнобильці. В суді проходило біля 18 тисяч справ. Цей рік справ було значно менше, що дало можливість належним чином проводити судову діяльність. Разом з тим змінюється законодавство в державі, вступив в дію новий кримінально-процесуальний кодекс. Приходиться працювати, більше проводилося семінарів, вивчення законодавством, що дало можливість належним чином в передбачені законом строки розглядати кримінальні, цивільні та адміністративні справи.
Які категорії справ віднесені до розгляду Надвірнянським районним судом?
Надвірнянський районний суд відноситься до категорії загальних судів, а тому його компетенція досить широка. Починаючи від кримінальних справ, всіх без винятку, самих елементарних справ про нанесення побоїв легких тілесних, закінчуючи вбивствами, закінчуючи державною зрадою, які тільки справи можуть бути, які злочини тільки вчинені на районі, їх розглядає суд. Слід відмітити, що раніше злочини, за які передбачено довічне ув'язнення, розглядалися по першій інстанції апеляційним судом. Таким чином, по цих справах втрачалася одна ланка судової системи, тобто зразу тільки проходили апеляційний суд розглядав по першій інстанції, і вищий суд, спеціалізований суд розглядав в порядку апеляції. В даний час всі категорії справ кримінальні без винятку розглядаються районними судами, що, звичайно, тягне більшу відповідальність суддів, оскільки навіть такі справи, де може бути довічне ув'язнення, розглядаються звичайними судами, в тому числі Надвірнянським районним судом. Слід відмітити, що в нашому суді вже розглянута одна справа, по якій винесений вирок довічне ув'язнення. Що стосується цивільних справ, тут категорія дуже різноманітна. Від сімейно-шлюбних справ, розірвання шлюбу, стягнення аліментів до права власності, справи окремі провадження. Крім того, є велика категорія справ, які повинні нібито розглядати адміністративні суди, однак загальні суди визначені як суд першої інстанції. Це стосується тих же соціальних пільг для населення, це стосується справ про неправильність накладення адміністративних стягнень та земельних спорів, які розглядає загальний суд як суд першої інстанції. Також загальний суд розглядає всі справи на сьогоднішній день, які стосуються вчинення адміністративних правопорушень. З метою вдосконалення в суді створена спеціалізація як кримінальних, так і цивільних справ. Тобто окремі судді слухають окремі категорії справ, якщо дає можливість їм більш вникнути в суть тих справ, щоб допускати менше помилок.
Якими моральними якостями повинна бути наділена людина, щоб здійснювати правосуддя?
В сфері забезпечення діяльності правосуддя надзвичайно важливе місце, хто чинить правосуддя, хто є судді. Тому суддя повинен відповідати особливо двом важливим критеріям. Перш за все, це кваліфікація. Суддя повинен знати діюче законодавство. Суддя повинен знати постанови пленумів Вищого спеціалізованого, так Верховного судів. Суддя повинен вникати в кожну справу, розібратися. Інакше бути не може. Тому, мабуть, з метою, щоб суддя став кваліфікований, він повинен пройти посади інші, наприклад, попрацювати адвокатом, працювати в системі іншої якоїсь галузі юридичної. Так як в цивілізованих країнах суддями стають 35-40 років, які вже пропрацювали на інших посадах, мають певний досвід, мають практику, відповідають, розуміють застосування закону. І друга, мабуть, важливий критерій – це має бути порядна, чесна, справедлива, виважена людина. Якщо кваліфікацію ще можна в процесі підігнати, можна вивчити, то внутрішній світ судді, він вже має бути чистим в той момент, коли він стає суддею. Це настільки важливо, настільки це потрібно, що інакше не повинно бути. Це має людина вже вставати в такому віці, яка має відповідний майновий ценз. Це, якщо дивитися до європейських стандартів і Сполучених Штатів, то там зарплата судді набагато нижча, ніж адвоката. Це професія судді вже є авторитет, авторитет в суспільстві, авторитет серед людей.
Тому оця виваженість, чесність має бути провірена вже з роками, в сферах діяльності на іншій посаді, має бути вивчена його сімейна обстановка, його відношення до людей, оскільки це не купується, це воно повинно прийти з душею. Людині дуже важливо, як з ним поведеться суддя. Ну, не може суд догодити сторонам. І не, суд є дві сторони. Звичайно, одна сторона повинна там виграє, друга програє. Але кожному важливо, як з нею повелися, як їй пояснили, як їй роз'яснили, з чим вона з того суду уходить. Бувають люди, які на прийомі кажуть, ми цілими тижнями готуємося прийти в суд. І дуже важливо, як то її зустрінуть, як їй питання зададуть. Це другий критерій, не менш важливий, чим перший. Суддями повинні ставати люди, чиї, кажуть, совість, рішення повинні відповідати якби перед Богом, бути чисті перед її душею. Не перед тим, як вгодити, чи владі вгодити, чи іншій стороні вгодити. Що скажуть, а воно повинно бути законне, обґрунтоване від серця, відповідності, щоб совість була чиста.
Які функції покладено на вас, як на голову суду?
Голова суду – це є той же звичайний суддя, який відправляє правосуддя, як і інші судді. Поряд тим, що він відправляє правосуддя, він ще відповідає за весь суд. На сьогоднішній день голова суду відповідає за організаційну діяльність всього суду, за матеріальне технічне забезпечення, за порядок в суді, за організацію роботи по відправленню правосуддя при вирішенні справ, наприклад, за строки справ, робить аналізи, аналізи судимості, аналізи строків. Фактично різноманітна широкопланна робота. Разом з тим, на сьогоднішній день функції голови суду в частині вмішування в розгляд справи виключаються. Оскільки сьогодні всі справи розподіляє вже не голова суду, а розподіляє комп'ютер. Сьогодні голова суду не відповідає за рішення, яке виносить суддя, за його зміст, за його правильність. Відповідає сам суддя. Голова суду не вправі вмішуватися в ту чи іншу розгляд справи. Він може спитати суддю за строки вирішення справ. Він може щось підсказати, чисто дати юридичну консультацію і ні в якому випадку не вмішуватися. Ну, як сказати, от як виглядає суд, от як виглядає все, це за все відповідає голова суду. Це По вигляду суду, по вигляду працівників, по загальній діяльності можна судити роботу голови суду.
Сьогодні в суспільстві чимало нарікань на роботу судової системи. Так само є певні нарікання на роботу окремих суддів. Чи досконала, на вашу думку, сьогодні система правосуддя?
Мабуть, як і кожна галузь суспільства, так само судова діяльність, як і кожний працівник, так, мабуть, суддя, вони вдосконалюються безперервно. Це безперервний процес проходить. Про вдосконалення суду можна судити по зміні того законодавства, яке проходить в нашій державі. Адже ми є свідками, що законодавство постійно змінюється, постійно приймають нові закони. Про що це говорить? Це говорить про те, що проходить вдосконалення, проходить зміни відповідно до європейських стандартів, враховуючи особливості нашого суспільства. Тому не можна стояти на місці. Вдосконалюється держава, вдосконалюються інститути держави, звичайно, вдосконалюється судова система. Адже сьогодні ми зв'язані з цілим світом, зв'язані з Європою. Як там працює судова система, так і повинна відповідності наша судова система теж пов'язана із судовими системами певних інших держав. Проводять семінари, йде обмін досвідом роботи. Якщо говорити, чи є нарікань, звичайно є. Тому що сьогодні в державі нарікання викликають взагалі всі сфери діяльності. І не може не нарікати судова система. Наприклад, якщо брати от нарікання, зокрема, на роботу нашого суду. Адже суд не повністю матеріально-технічно забезпечений. У нас є 7 суддів, а тільки 2 технічні засоби. Тому приходять люди на одну годину, приходиться чекати півгодини, поки другий суддя почне судовий процес. Не все в нас все добре з підбором кадрів, і, напевне, не всі судді ще такі кваліфіковані. Тому нарікання були і будуть. І тут важливо врахувати ще одну специфіку. Який би суддя був несправедливий, який би суддя не був кваліфікований, а завжди по справі є дві сторони. І одна сторона буде незадоволена. Тут дуже важливо, щоб наше суспільство досягло тої правової свідомості, що досягає в європейських державах, щоб була довіра до суду. Тому що людина повинна прийти в суд, і вона повинна знати, хоч рішення постановлено не в мою користь, але це рішення правильне. Однак свідомість на сьогодні людей ще не така. Кожна сторона хоче, щоб рішення її постановлено було в її користь. Тому й не буває. І якщо вже говорити про нарікання, вони повинні бути конкретні. От я на прийомі часто вислуховую Людей, які не задоволені тим чим іншим рішенням. Починаємо розбиратися про обставини справи, розбираємося, якими законодавством регулюють. І людина зі мною погоджується, що вона не права. Ну, можливо, ще не той рівень правової свідомості, не така у нас ще правова обізнаність серед населення. Тому є й нарікання. І інколи вони, звичайно, справедливі, тому що є помилки. Ну, саме гірше, коли має місце несправедливі рішення. Це, звичайно, особливо, коли виселяють з житла незаконно, коли незаконно звільняють з роботи, а суд не поновлює. Це великі, це грубі помилки. За такі помилки повинна суддя нести певну відповідальність, якщо він допускає таку помилку.
Чи вірите ви, що Україна досягне європейських рівнів правосуддя? І, зокрема, ваша думка щодо судів присяжних, які якраз введені недавно, як вони себе оправдають, чи вони, можливо, поспішно введені? Тому що наша система, ну, готова до судів присяжних, чи вона ще не готова до них?
Ваше питання складається з двох частин. На перше питання я частково вже дав відповідь. Це відповідність нашого правосуддя європейським стандартам. Вірю. Але тільки тоді, коли всі інші сфери суспільства, сфера діяльності держави також досягнуть європейського стандарту. Не може бути все в державі відстає, а правосуддя йде вперед, відповідає європейським стандартам. Якщо у нас всі сфери життя, органи влади, законодавча, виконавча, правова свідомість громадян, правовідносин досягають європейського рівня, тоді правосуддя досягне європейського суддя. Якщо правосуддя буде хромати, його дуже легко догнати до європейських стандартів. Але я б сказав, що не все у нас так все погано, а не все у них так добре. Я наведу конкретні приклади. Давайте візьмемо, мені приходилося як головуючому по справі слухати декілька десятків справ про усиновлення іноземцями наших дітей, які не усиновили громадяни України. У нас, щоб зібрати документи у них на усиновлення, це потрібні дуже великі грошові затрати. Залучається надзвичайно велика кількість спеціалістів. І навіть ті іноземці, які усиновляли в нас, а це з багатих європейських країн, Сполучених Штатів Америки та Канади, вони в своїх країнах не мали таких коштів, незважаючи, що їх заробіток був набагато більший, зібрати ті всі документи і провести, і звернутися до суду, щоб усиновити. Хоча вони в нас теж затрачали гроші немалі на оформлення документів. А у нас усиновлення коштує на сьогоднішній день 107 гривень. І якщо наше законодавство буде таке правосуддя дороге, як за кордоном, скажіть, до нього будуть мати доступ прості громадяни, які мають зарплату 1,5-2 тисячі пенсію?
В європейських країнах все законодавство вирішення справ, навіть розвід, вирішується тільки за допомогою адвокатів. Адвокати досить дорогі. Там адвокати заробляють, як я вже сказав, більше, ніж судді нема. Тому по кожній справі наші громадяни повинні найдати дорогих, оплачуваних, ще й кваліфікованих адвокатів, яких бракує. Зможуть вони це наші громадяни сьогодні зробити? Звичайно, не зможуть. Скажіть, ми чуємо часом закон, засудили на 570 років громадянина, який вчинив злочин, засудили його на 8 життів. Хіба це такі покарання, вони ж, ми їх не розуміємо. Не все у нас так погано. І є наші норми права, що ще європейцям треба вчитися. У нас, як це робити? Звичайно, є позитивні інститути, які у нас слід повчитися. І тому ось зараз ми, судді, дуже вивчаємо кожний випадок розгляду справи, коли наші громадяни звертаються в Європейський суд, і Європейський накладає на нашу державу якісь штрафи, щоб не допустити таких. Хоча це хочу сказати, що всі ці основну справи стосуються це невиконання судових рішень і це, наприклад, катувань органами там, міліції, все. Щоб справи неправильно розглядалися в судах, хіба тяганина в розглядах справ, що дуже звертається увага. Тому, як буде формуватися правосвідомість громадян, інститути нашої держави, то я думаю, що правосуддя буде йти попереду. А зараз, якщо є ті проблеми, то, що є в державі, наприклад, матеріально-технічне забезпечення, то є, звичайно, в судах. І друге питання, що стосується присяжних, воно дуже, дуже співпадає з першим питанням. Нема. Що таке присяжні в європейських державах? Це приходить їх скільки? 25 чоловік, які мають багато часу вільного, які мають своїх адвокатів кваліфікованих, які їм надають юридичні допомоги, тому що це авторитет, які кажуть, винен чи не винен. Скажіть, наші присяжні, яких ми оберемо, яких дуже тяжко навіть обрати, бо вони не хочуть в суд ходити, хто їм заплатить на роботу зарплату? І чи можуть вони найняти кваліфікованих собі адвокатів, щоб це вивчити кваліфіковане законодавство? Звичайно, ні. Але це є позитивне. Сьогодні вже справи, які будуть слухатися з присяжними, це справи тільки там, де довічне ув'язнення, тільки де довічне ув'язнення може бути за санкцією. Ну, на рівні нашого району це в основному умисні вбивства при обтяжуючих обставинах. Убивство двох осіб, з хуліганських, з користі, які можуть бути. І тільки там, де вимагає цього підсудній. Така справа буде слухатися в складі двох професійних суддів, трьох присяжних і двох запасного судді, і двох запасних судді. Ну, час покаже. Час покаже, практика покаже, наскільки є. Але це вже є позитивне. Хай це буде, побачимо, як це буде. Але це потрібно регулювати, це потрібно, знову ж, присяжні повинні бути відповідно кваліфіковані люди.
хоча б в такому життєвому плані, ну, покаже, можливо, це і позитивне. Все на час <laughs> найкращий суддя.
Михайло Васильовичу, чи ви пам'ятаєте своє перше судове засідання і як ви його провели, які у вас були враження і яке винесли рішення?
Дуже цікаве питання. Я поринаю в спогади. Я працював адвокатом у Верховинському районі. Адвокатом я був непоганим і заробляв більше, ніж суддя, набагато більше, ніж суддя. І так сталося, що треба було бути суддею. Викликали в райком партії, сказали, ми тобі золоту жилу адвоката перекриємо. Дали мені 5 хвилин подумати, сів, подумав і став, звичайно, суддею. Хоча моя професія, собі думав тільки адвокатом бути все життя. Ну, так вийшло. І перші мої дві справи була і цивільна, і кримінальна. Перша цивільна справа була розвідна справа. З адвокатом працював 5 років і розумів, у процесах бував. Але поки я той процес провів, то я став мокрий. Наскільки це я відчував якусь відповідальність. Я набагато більше хвилювався, чим ті люди, які розводилися. І я так проник, я так переживав за них, що я хоч і виніс рішення про розірвання шлюбу, але вони через рік прийшли і помирилися, знову уклали шлюб. Напевно, якесь моє таке внутрішнє було, я хотів зберегти. Я той процес знайшов з народними засідателями, я його проводив дуже довго і дуже переживав. А одну з перших кримінальних справ, кримінальну справу я мав дуже складну. Я виїхав, є таке село Гринява у Верховинському районі, виїзний процес, коли сусід, вбивство сусіда. І я не розрахував, що я ще такий відносно молодий суддя, а на справу прийшло настільки багато народу, що мікрофони включили на вулиці. І мені прийшлося писати цей вирок, я його прочитав о 3 годині ночі. Це дуже складно було, бо виїхати назад я вже не міг, мене би просто не відпустили. Як сьогодні пам'ятаю, досить, досить сміливий вирок, де підсудний не визнавав винним, 12 років позбавлення волі, і суду прийшлося вийти навіть на місце, щоб дослідити сліди плями крові. Це складний процес, складний процес. Це просто зараз навіть я дивлюся вже спогадами, це треба мати таку сміливість поїхати на такий складний процес. Вирок був оскаржений, але залишився в силі. З цього часу пройшло вже 30 років, як я суддею. Ну нічого, з кожним роком все щось нове, все щось, звичайно, треба завершувати, життя проходить свій час, нема, ще є час працювати.
Вже набагато спокійніше, я кожний процес відчуваю, але, мабуть, перед кожним процесом, як перед самим першим, я хвилююся. Хвилююся в якому плані? В розумному плані. Чи я зможу справедливо винести справедливе рішення? Це основне. І щоб люди від мене пішли задоволені. Я працюю вже роки в районі, в Надвірнянському районі я вже суддею 26 років. Тому десь зустрічаєтеся, говорите. От судді, люди, вони справедливо дають оцінку. Тому я не буду давати оцінки. Кожному судді вони завжди, ну не можна там одна людина дати, за один процес дати, але в загальному люди правильно <laughs> дають оцінку кожному.
Наближається ваше професійне свято. Які слова ви скажете своєму колективу та вашим колегам?
Один в полі не воїн і не один голова суду вирішує, створює рівень правосуддя, він забезпечує організаційні такі напрямки. Тому я задоволений роботою колективу суду, який підбирався роками. У нас всі судді обрані довічно, і оцінку їм дають, перш за все, громадяни. І можна почути в порівнянні з іншими судами, які вони дають правову оцінку. Тому я їм бажаю, як і суддям, так і працівникам апарату суду, здоров'я, благополуччя, щоб судді виносили рішення, які йдуть від серця, у відповідності до закону. Щоб ці рішення судові не були на догоду владі, на догоду одній стороні, а щоб вони були, як кажуть, згідно закону і згідно веління серця. Це саме, щоб вони були спокійні за ті рішення, перед собою, перш за все. Що стосується апарату суду, це майже всі з вищою юридичною освітою, це вже працюють роки підібраний на роботу, наприклад, до суду попасти вже дуже тяжко, тому що тут постійно працюють. Що їм побажати? Їм, щоб зарплату підняли, дуже невеличка зарплата працівників суду. Щоб вони добилися в своєму житті тих мрій, надій, які мають. Тобто частина з них стала суддями, пішли хорошими спеціалістами в інші галузі права працювати. А в загальному, щоб колектив був хороший, щоб одне одного підтримували, щоб в колективі панував хороший настрій, взаєморозуміння, доброта.
Дякую вам за ґрунтовну розмову. Бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій праці на благо нашої держави.
Дякую.